Мені подобається ходити в школу. Там весело, цікаво, бо в ній дуже хороші вчителі. І ще мені подобаються зошити ОДМ. Вони красиві, привабливі. В них дуже багато завдань і прикладів. І є там ще розмальовки. Мені подобаються всі уроки, але найбільше мені подобається математика, українська мова та літературне читання і мистецтво.
Приголосний, голосний, приголосний. Приголосний, голосний, приголосний. Приголосний, голосний. Я люблю писати в наших зошитах і вчити нові букви.
Всім привіт! Я пані Валентина, вчитель першого В класу Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. Ми вже півроку працюємо за проєктом ОДМ. І ось через півроку я можу всім сказати, що це мега крутий, інтегрований, супермультимедійний проєкт. Мої діти із задоволенням ідуть до школи, а я радо зустрічаю їх у нашому класі.
Граючись, навчаємось – це головний девіз нашого класу. На групі продовженого дня ми часто проводимо години спілкування на теми, які є надзвичайно важливими для наших дітей. Задля того, щоб закріпити інформацію, ми проводимо цікаві ігри та розваги. Також ми полюбляємо дивитися короткометражні мультфільми задля того, щоб розвивати у дітей емпатію, толерантність, доброту та безліч інших корисних якостей, які необхідно для кожного школяра. І, звісно, ми не обходимося без руханок та патріотичних пісень. За допомогою них ми можемо розвантажитись, і це надзвичайно подобається нашим дітлахам.
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий.
Проект ОДМ для мене є креативним, де кожна дитина може самовиразитися.
ОДМ – це цікавий, інноваційний і захоплюючий проект.
Проект ОДМ – це проект про дітей і для дітей, про креативність та знання.